Мобільний застосунок, який рятує життя.
So when the war began, we became concerned that would not be able to seek adequate medical care.
Коли почалась війна, ми занепокоїлись, що люди не зможуть звернутися за належною медичною допомогою.
Та технології, що змінюють уявлення про лікування.
Це медицина двадцять першого століття.
Мобільний застосунок, який заміняє прилади лікаря, звучить фантастично. На перший погляд так, однак насправді це просто розвиток медицини, пояснює репродуктолог та сімейний лікар Сергій БакшеЄв.
Раніше лікарі вислуховували трубками. Пам'ятаємо. От, наприклад, цій трубці акушерській близько ста років. Вона дуже стара. Вислуховували трубкою. Після того, як почались розвиватися технології, трубку поміняли стетоскопи. Потім після стетоскопів почалися електронні прилади. І вже ставили і вислуховували електронними приладами. А сьогодні технології мобільних телефонів дозволяють вислуховувати мобільним телефоном.
Стетофон – саме так називається цей мобільний застосунок, призначений для контролю роботи серця. І це може стати життєво необхідним, пояснює Марк Опаускі, сі і о канадської компанії Sparrow, яка й розробила додаток.
The diseases that we're talking about
Захворювання, про які ми говоримо, можуть залишатись непоміченими роками, і вони вражають від двох відсотків до п'ятнадцяти відсотків населення, залежно від віку.
and they affect between two percent and up to fifteen percent of the population.
В Україні, де серцеві захворювання дуже поширені, це викликає серйозне занепокоєння.
Ukraine, where cardiac disease is very, this is a major concern.
Стетофон дозволяє контролювати роботу не лише серця, але й дихальних шляхів.
Зараз починається осінь, потім буде зима, якраз ми попадаємо в той період, коли і ГРВІ, коли обов'язково потрібно слухати легені. Не завжди ці прослуховування для пацієнтів комфортні, тому що вони приходять в державний заклад, там є черги, там теж люди з різними ГРВІ. Тут ви можете спокійно себе вислухати самостійно, відправити своєму лікарю ці шуми і отримати первинний результат. Чи потрібно негайно звернутися до лікаря, чи можна вирішити ваше питання дистанційно.
На відміну від стетоскопу, стетофон можуть використовувати пацієнти без медичної освіти, тобто фактично кожен із нас.
Ви е, скачали цей застосунок, ви зареєструвалися в цьому застосунку і ви відмічаєте, що ви не лікар. Важливо зрозуміти, що телефон працює від навушників. Поставити собі навушник, відкрив застосунок і далі цією стороною прикласти до тіла.
І от вже я чую, як дихають мої легені. Є функція запису. Ви вмикаєте функцію запису, записуєте шуми серця по точках, які вказані прямо тут. Записуєте цей шум і відсилаєте вашому лікарю, чи отримуєте перше заключення штучного інтелекту.
Таким чином, пацієнти отримують змогу контролювати стан серця та легень двадцять чотири на сім. І це буквально може рятувати життя, коли змоги потрапити до лікаря немає.
So when the war began,
Коли почалась війна, ми занепокоїлись, що люди не зможуть звернутися за належною медичною допомогою, виявити захворювання на ранній стадії, і що хвороби почнуть прогресувати на національному рівні.
adequate medical care, detecting these diseases early, and that they would start to progress on a national level.
Такі побоювання підтверджує і Сергій БакшеЄв. Із березня двадцять другого року він їздить з волонтерськими місіями на деокуповані території та території поблизу лінії фронту.
Контроль виявлення захворювань, а потім контроль і лікування, воно не завжди зручно, тому що ми не знаємо, коли ми до цих людей приїдемо. Тому будь-які застосунки, які дозволяють пацієнту проводити самообстеження, це просто золотий скарб для того, щоб ми могли контролювати цих людей.
Українці можуть користуватися цим додатком безкоштовно. Наразі він доступний лише для iOS. Проте найближчим часом планується впровадження і для андроїдів.